Всім привіт! З вами DIohoks. Зараз я вам покажу бій на майстра на важкому танкі німецькому 10 рівня E 100. Кому сподобається даний бій, протискаємо лайки, підписуємось на канал, не забуваємо протискати дзвіночок, не пропускати мої відео. Стріми у мене стараюсь проводити кожного дня по World of Tanks Blitz, також почав стрімити GTA 5, проект Union Roleplay. Зараз іде ЗБТ, це перший проект на 5M, платформа 5M, так що, думаю, це щось нове, буде цікаво вам, не забуваємо за це також. Так, в кого є такі реплейчики на майстра, кидаємо, вступаємо в мій Discord, кидаємо там канал реплеї WOT BLITZ. Я буду проглядати, то відкривай контейнери, не забуваємо також мені кидати записи на пошту. Пошта також все буде в описі під відео. Вступаємо, не забуваємо також в клан. Йде набір в клан "Українські кочегари", це клан мого модератора і підписника Сергія. Я також в ньому граю, клан активний, забираємося винагороди кожного тижня. Так. Умови вступу в клан будуть під відео. Все під відео, вся інформація, дивіться, там проглядайте. Все, погнали до перегляду даного бою. Це бій мого підписника, також Сергія, ну іншого Сергія, не цього ще розповідав. Погнали до перегляду, глянемо, що за бій. Так, бачимо, що в них є дві бабахи, ПТшок вистачає в цьому бою. Бачат є, об'єкт 258, Т-95Е6, з тяжів тут є лише Еміль у них проти нас. В нас є Є100, одна бабаха, три тяжа навіть 10 рівня, такий у нас баланс. Тяжі проти ПТшок будуть. Ну, у нас також вистачає ПТхи, три ПТхи також. Просто більш легший баланс. А в них два тяжа, вибачаюся, Мілька і порога 9 рівня. Я так бачимо взвод також. З співклановцем бачимо, своїм грає. Співклановець на тайпу созводний 71-му. Напишіть, як вам є сотий, до речі, бо я цю гілку прокачав і з 6 по 9 мені танки сподобались. Ну, та гілка взагалі. Уф. <laughs> З фугаса 1046. Лайкоси протискаємо, не забуваємо. А є сотий щось мені не заходить, не знаю чому. Пишіть, як вам.
Так, Т-95. Ой-ой-ой, з підпалом. Горить до сих пір. 1236 з підпалом вийшло. Початок бою, я бачу, непоганий. Напишіть комент, такого так бувало, такий початок бою цікавий. Ефективний. Вицілюємо об'єктоса. Об'єкт тільки зрозумів, що йому треба від'їжджати, коли в нього вже не залишилось ХП. Нормально. Піде. Так, ТД. Ага. Вирішив від'їхати. Так, тут поряд біля нас бабаха, що одна, що друга. Так, зараз танконули. Т-95 Е6. Рахунок 2-2 поки що. Зараз більш розмірений геймплей йде після активної фази. О, зараз пішла заруба. Емілю зараз скосять. Все, мінус Еміль, рахунок 3-2. Зараз буде боляче, я думаю, бабахі. Опа, мінус бабаха. Чудово, рахунок 4-2. Бачат щось незрозуміло. Фуловий бачат, міг якось заїжджати ззаду, щось намагатись робити, а він ніфіга не робив. Це я про суперника говорю. Напишіть в коментах, як відіграв суперника Бачатільйон. Так, позаду ще є одна бабаха. Можна було й фугасу, ну ладно, добираємо Т-95,6, бачат покидає тут нас, рахунок 5-4 стає. Ну, тут, до речі, все не так ще просто. Зараз бабаха видасть, а вона маже. Фуловий, вибачаюсь, повноцінний дамаг зараз 560 проходить. Так. Чи стільки там вийшло вже, побачив, наче 560. А, ми залишаємось, як я говорив, вдвох. О, проти двох. Все, бабаху забираємо, залишається швиденький бачат. Добре, що це бій не по точкам, бо це було, мені здається, складно проти бачата. Він чисто по точкам міг би виграти. Так, одна база у нас по центру карти. Зараз не щастить, складно було попасти. Бачат два снаряди відкидає по нашому герою.
Ну, було б чудово зараз добрати. <laughs> Зараза, ця і бачат щось розуміє явно, що зараз якась проблема може бути. Це втікає бачат. Не хоче отримувати плюшку. Ну так, ганяти за бачатом сенсу немає, мені здається. Ну, тут без варіантів взагалі є соти, його ніяк не наздогоне. Все, бачату бачимо, що уходить. Все, бачата ми не бачимо. Ну, поїхав тут на дальняк, я думаю, може буде якось підсвічувати Єсотого намагатися. Не буде, я думаю, в'їжджати в Єсото, бо можна отримати одну плюшку і на цьому бачат закінчиться. Так, стаємо на захоплення. Що Сергій вирішив, я так розумію, <clears throat> виманити бачата. Ну, захопити базу ми вже не встигнемо. Тому я б на рахунок бачата, якщо вже б сильно не ризикував, то хай вже буде нічия яка-небудь. Можна і ризикнути, в принципі. Ні. Зараз було б чудово, якщо бачат би вивіз, чи ні, бачат не хоче. Бачат не хоче. Що, нічия, чи все-таки бачат якось підставиться? Бій до останнього. Просто до останньої секунди. Невже бачат підставиться? Офігеть. Це просто, це супер просто. Бачат вирішив все-таки віддати нам перемогу, підставився. Ну, Сергій молодець, попав в бачата. Можливо, тут пощастило нам трішки. Думаю, бій класний. Бій у нас. Бачимо, герой забрав воїна, майстра, медаль Редлі Уолтерса і основний калібр 6380 шкоди, 85 шкоди, заблокований шкода 1050, знищено і пошкоджено танків 5 знищено, 6 пошкоджено. Навіть, я думаю, щось підфармили. Ну, так, звичайно, 206 тисяч підфармили. Топ-1 по дамагу.
Все дуже супер. Класний бій. Кому сподобався, протискаємо лайки, підписуємось на канал, протискаємо дзвіночок, не пропускати відоси. Також стріми в мене проходять, стараюсь кожного дня стрімити. WOT Blitz, GTA 5, Union Roleplay. Також в мене буде на каналі, вірніше вже є на каналі. У кого є дані такі відоси. Вступаємо в Discord, кидаємо канали реплеї WOT Blitz. Кого є відкриття контейнерів, також кидайте на пошту, записи ваших відео буду старатись викладати на канал. Вступаємо в клан Сергій. Умови вступу під даним відео. Так, в принципі, все сказав, що хотів. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.